Так, всім привіт, друзі. Що ж, в парнику своєму з огірком. Хотів би вам показати декілька сортів, яких я маю, і як вони виглядають. От на прикладі це у нас Амур сорт. Вирощуємо ми огірок вперше. Багато було в нас помилок, але на помилках ми учимося. І ось бачимо, який ми маємо результат. Зараз вам покажу інші сорта. Ось на прикладі це на сорт Кібрія. Подивіться, які вони такі мощні. Ось. Листя їх дуже здорове. Стебло, гляньте, яке товстезне є. Ну і як бачите, ось вже в нас тут була не одна вибірка. Також була сьогодні. Ось це у нас Кібрія. Далі в нас, далі в нас, ось там далі є ще Ілонара. Ну, я б сказав би, в Ілонарі листя набагато ось менше. Листя набагато менше. Теж врожай тут забрали, видно щось багато. Ну, воно таке. Не таке масивне, як за Кібрію. Кібрія таке дуже потужна. Дуже потужна така рослина. Кібрія. Ну, у нас тут три сорта. Кібрія і Амур і Ілонара. Ось зараз вас там е, покажу вам один корчик. Ми його так посадили в краю. Ось подивіться, який він тут росте. Це прям такий кустиско. Подивіться, який в нього листок. Яка товщина, от почти як, як мій мизинець, таке стебло зверху. Ось подивіться, що тут у нас є зав'язі на ньому. Ось такий ми маємо гарний корч огірка. Тут трошки поменше йдуть, бо е, висаджував там десь не прийнявся, там десь трошки заболів, то ми його викинули, посадили нового, тому вони такі нерівномірні є. Нерівномірні у нас. Ось бачите, потрібно робити підв'язку вже. Сьогодні у нас свято. Ми якось там одного рядка пробіглися.
Ось вже завтра пробіжимося, поотбиваємо ці всі вуса. Ось так, друзі, отакий мій перший дослід на цьому, на цій культурі. Ось бачите, який я маю результат. Я не хочу чимось там хвалитися, що у нас там мене суперово або ще щось. Ну, так як я займаюся це вперше, і так як мене раніше в розсаднику там декілька по десять корчиків було, і мене з ними нічого не вийшло. Вони мене завжди там десь пропадали, сохнули, хворіли, боліли. Ось, і ну, я не приділяв їм уваги, наскільки. Зараз ці пасинки позриваю. Ось. Ось, я думав, що в мене зовсім нічого не вийде. Але все, все можна навчитись, все можна вивчити і зробити. Хто не лінується, в кого є бажання, натхнення і все. Можна працювати, можна навчатись і все у вас вийде. Ось вперше мене не вийшло нічого з ними були, багато було проблем з ними. Хворіли, боліли, не знав, як я правильно їх висадити, висадивши в холодну, не прогрівшу землю, і все почалось, коротше. Ось цей рядок ми вже садили в прогрітий ґрунт і бачите, який результат. Цей рядок ми садили раніше, але результат цей набагато кращий. Тобто все треба знати, але коли вперше все висаджуєш, ти нічого не знаєш, але з часом все учишся. Так що, друзі, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.